Вітаю! Сьогодні мав спілкування з одним із знайомих, який працює в Київстар. Так от він мені підтвердив, що в Київстара є тарифи для пенсіонерів. сто сорок гривень на чотири тижні за умови контрактного обслуговування. Для цього вам потрібно взяти паспорт, взяти ваше пенсійне, якщо воно, ну, воно у вас має бути, ви маєте довести, що ви дійсно пенсіонер, і прийти до будь-якого відділення Київстар. Якщо у відділенні Київстар стоїть менеджер, який не знає про це, покажіть оце відео і попросіть, щоб вони набрали головний офіс або службу підтримки. І ще раз повторюсь, з центрального офісу мені підтвердили, що у них є такий тариф для пенсіонерів. Потрібно підтвердити, що ти пенсіонер. Але це буде контракт, тому <clears throat> поясніть вашим батькам, що це означає. Якщо ваші батьки, ну, хочуть цього і їм тяжко сплачувати ті великі тарифи, які є сьогодні у мобільних операторів, це і триста, і триста п'ятдесят гривень, і чотириста п'ятдесят гривень, і допоможіть їм це зробити. Ну, а що стосується інших операторів, то, на жаль, поки що в мене інформації підтвердженої немає. Водафон нібито намагався теж запровадити такий тариф, але станом на сьогодні в мене інформації про це немає. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте допоможемо нашим пенсіонерам. Третій із поширених мобільних операторів – це lifecell. Я ним ніколи не користувався, але бачу інформацію про те, що вони теж підняли тарифи. Що в lifecell відбувається, ну теж напишіть в коментарях, хто знає цю мережу. Насправді ми не можемо звинувачувати великий бізнес у тому, що вони синхронно підняли ціни, адже зросли відповідні виплати, зросли е, наші податки і, звісно, що великий бізнес, який є під наглядом відповідних структур, вони все синхронно піднімають. Наскільки це правильно, мені сказати тяжко, адже я бачу, як деякі мобільні оператори, деякі великі бізнеси, ну, прикуповують собі іще бізнеси. Ось нещодавно була інформація про те, що один із мобільних операторів розширюється і майже придбаває собі щось ще якусь там цілу величезну структуру, чи то логістичну, чи то ще що-небудь. І я так розумію, що, ну, гроші є, бізнес розвивається, тому справа тут не тільки в податках, а й в тому, що ці люди, які володіють цими компаніями, можуть заробити. І обмежень на них немає, тому що в нашій країні, на жаль, антимонопольне законодавство, воно хоча і існує десь в теорії, але жодним чином не застосовується. Тому ви, ми, я, ми завжди страждаємо від монополій, адже монополії дуже багаті і їм легко домовлятися з владою. Адже у владі сидять чиновники, які хоча і мають доволі великі зарплати, Зокрема, за інформацією, яка була публічною, навіть члени антимонопольного комітету мають по сто п'ятдесят, двісті, там, я не знаю, скільки ще у них там заробітної плати, це без, я так розумію, інших можливостей, які в них, напевно, є. Так ось, члени антимонопольного комітету взагалі не світяться в наших публічних інформаційних просторах. Ну, я особисто не бачив, щоб хтось із антимонопольного комітету виступив проти якоїсь монополії. Хоча я це регулярно бачу в Сполучених Штатах Америки, як там кошмарять то Apple, то Microsoft, то Google, то іще якісь компанії, то Amazon. Бо дійсно монополія – це зло. Якщо є монополія, то з вас будуть просто викачувати кошти, тому що вони можуть. І на це існує держава, яка повинна за монополіями слідкувати. Тому ті українці, які ще не до кінця розібрались, як працюють монополії, вони чомусь захищають і кажуть, та це бізнес, та що ви від них хочете, податки зросли. Ребятоньки, ви наївні і прості, як двері в старій сільській хаті. Чому в старій сільській хаті? Тому що сьогодні навіть в будь-якому там центрі, шоп-центрі або якомусь розважальному центрі навіть вхідні двері будуть складніші, ніж ви. Тому, будь ласка, ви або розберіться в питанні, як це все функціонує і чому воно вимиває з вас кошти, або, ну, або платіть. Ну, багато наших громадян готові платити з повною впевненістю, що це бізнес і саме так е, діє вільна рука ринку. Ще раз повторю, ви прості, як е, двері в старій сільській хаті. Трішки модернізуйтесь, бо, знаєте, так може і з лямок зірвати. Ну що, ще раз повторюю, користуйтесь цим відео, підтримайте мене, бо, напевно, я був єдиний в мережі, який виступив публічно з зверненням до всіх трьох мобільних операторів з проханням ввести тарифи для наших пенсіонерів. Бажано тарифи, звісно, і для військових, для людей з інвалідністю внаслідок війни, але то вже я багато хочу. Насправді не всі оператори зробили навіть для пенсіонерів, для яких дуже завеликі тарифи станом на сьогодні. Тому подякуємо мережі Київстар, яка це зробила, очікуємо від Vodafone, можливо, в них є такий тариф, ще раз повторюю, напишіть в коментарях. І lifecell чекаємо також кроку і від вас. А, ну і мобільні оператори. Ну, наступне, що я вас дуже попросив, все ж таки поверніть місяць до місяця, а не оці чотири тижні. Це дуже хитра уловка, яку ви теж колись використали, і вона сьогодні теж б'є по кишені. Проте, хто я такий сьогодні, щоб просити щось зробити у таких великих корпорацій? От якби я був президентом і записав таке відео, я щось думаю, що на наступний вже день з'явилися б тарифи і для пенсіонерів, і місяць став би місяцем, а не чотирма тижнями. Але маємо те, що маємо. Бережіть себе, дякую за підтримку, бо ваша підтримка – це і є мій голос, ваш голос насправді.